Світ дивиться на Китай із захопленням і тривогою. Сучасна імперія хмарочосів, інновацій і гігантської економіки. Але за блиском неонових вогнів та мільярдними інвестиціями криється інший, куди таємніший бік реальності. Реальність, яку офіційно Пекін воліє ретельно приховати від очей зовнішнього світу. Це історія про державу, яка не просто контролює, а буквально володіє своїм народом, його словами, думками, рухами, навіть емоціями. Що якби ви жили у світі, де лайк не під тим постом у соцмережі може зіпсувати вам життя, де розпізнавання облич працює краще, ніж в голлівудських фільмах, тільки не для безпеки, а для покарання, де дихати шкідливо, говорити небезпечно, а молитися заборонено. Це не сюжет антиутопії, це сьогоднішній Китай. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал, а ми рушаємо далі. У цьому відео ми відкриємо завісу над жахами сучасного китайського режиму. Це не просто політична аналітика, це крик мільйонів, яких змусили мовчати. Ми розкажемо про ті теми, які не проходять крізь великий китайський фаєрвол, про те, що блокують у TikTok, що не з'являється в західних ЗМІ, і що може коштувати свободи тим, хто наважується говорити. Система соціального рейтингу, масова цензура, цифрове стеження. Те, що здавалося фантастикою, стало буденністю. Права людини, що в Китаї втратили сенс, табори перевиховання, утиски релігійних меншин, ймовірне насильницьке вилучання органів. Все це не з двадцятого століття, а з нашого сьогодення. А ще нав'язування ідеології за межами країни, тиск на діаспору, маніпулювання міжнародною думкою. Це історія не лише про Китай, а про попередження для всіх нас. Свобода не гарантія, а привілей, за який потрібно боротися. Бо коли мовчимо ми, говорить диктатура. І сьогодні вона звучить мовою китайського комуністичного апарату. Уявіть собі країну, де кожен громадянин оцінюється за бальною системою, не як працівник чи студент, а як людина. У Китаї це називається система соціального рейтингу. За ваші покупки, поведінку онлайн, друзів, навіть за те, як ви переходите дорогу, вам нараховують або віднімають бали. Якщо ви не слухняні, втратите доступ до швидкісного транспорту, нормальної роботи чи кредиту. Можливо, навіть ваша дитина не вступить до хорошого університету. Звучить як епізод «Чорного дзеркала», але це вже реальність для мільйонів китайців. Великий китайський фаєрвол – це не метафора, це буквально цифровий мур, що відокремлює Китай від решти світу. Заборонені Google, YouTube, Facebook, Wikipedia. Замість них локальні аналоги, які жорстко контролюються державою. Алгоритми цензури автоматично видаляють небажані слова, коментарі, зображення. Блоги з критикою влади миттєво зникають, а їх автори можуть зникнути разом із ними в реальному житті назавжди. Цифрове стеження в Китаї на рівні, якому позаздрив би будь-який спецслужбіст.
У містах встановлено понад сімсот мільйонів камер спостереження. Вони не просто фіксують, вони впізнають вас. Розпізнавання облич, аналіз рухів, навіть спроби читати емоції. Ви вийшли на протест, ваше обличчя вже в базі. Ви сказали щось критичне. Ваші слова вже в доповіді для спецслужб. Ви не схвалюєте режим, вас уже виключено з надійних громадян. А тим, хто не мовчить, загрожує набагато гірше. Дисиденти, журналісти, блогери зникають або потрапляють у в'язниці за наклеп на державу. Відомий приклад – Чен Цюші, юрист і відеоблогер, який наважився показати правду про початок пандемії в Ухані. Його схопили, і він зник на кілька місяців. Лише потім з'явився в покаянному відео з мертвою посмішкою на обличчі. А скільки таких, про кого ми навіть не дізнаємось. Цензура в Китаї – це не просто інструмент влади, це фундамент, на якому тримається вся система. Контроль над мовою – це контроль над мисленням. І коли мільярд людей не може вільно шукати інформацію, висловлювати думку чи протестувати, це не просто політика, це технологічно змащена диктатура нового покоління. Та підемо далі і розглянемо, що спільного між смартфоном, який ви тримаєте в руках, і концтабором у Сіньцзяні. Можливо, більше, ніж здається. У сучасному Китаї примусова праця стала звичайною частиною виробничого ланцюга. Тисячі фабрик, які виробляють продукцію для всього світу, від одягу до електроніки, користуються рабською працею ув'язнених. Особливо це стосується уйгурів, мусульманської меншини, яка опинилася у епіцентрі жорстокої державної кампанії. Ці люди працюють у закритих виробничих зонах, часто під наглядом озброєної охорони. Вони не можуть відмовитись, бо за відмову табори перевиховання, а це ще гірше. Свобода вибору тут не передбачена. Деякі міжнародні бренди вже потрапляли в скандали через співпрацю з такими постачальниками, але масштаб проблеми далеко більший, ніж визнають офіційні звіти. Утиски релігійних меншин – ще одна темна глава. Крім уйгурів, переслідуються тибетці, піддаються тиску християни, знищують храми, переписують релігійні тексти. Влада змушує священиків вивішувати портрети Сі замість хрестів. У Тибеті буддійські монастирі розбирають по цеглинці. Китай намагається створити єдину лояльну релігію під повним контролем держави. Тортури, зникнення, чорні в'язниці – це не вигадки опозиції, це задокументовані факти. Людей кидають до підпільних центрів утримання без суду, без адвокатів, без зв'язку з родинами. Їх б'ють, позбавлюють сну, змушують підписувати зізнання, часто для профілактики, щоб інші боялись. Іноді просто тому, що система працює на терор, а не на справедливість. І, мабуть, найжахливіше – звинувачення у примусовому вилученні органів. Китай – один із найбільших у світі центрів трансплантації органів. Але звідки беруться донори? Свідчення вказують на те, що ув'язнених, особливо політичних, використовують як живі банки органів. Без їх згоди, без шансів на порятунок. Люди зникають, а їх серця, печінки, нирки з'являються на операційних столах заможних пацієнтів. Це не просто порушення прав людини, це системне знецінення людського життя. У Китаї ти не є особистістю, ти лише частина машини. І якщо ти не працюєш на її благо, тебе можна замінити або знищити.
Ще недавно Гонконг був маяком свободи в Азії. Місто, де співіснували схід і захід, бізнес і демократія. Але після дві тисячі дев'ятнадцятого року Китай розчавив цю свободу з блискавичною точністю. Все почалося з протестів. Мільйони людей вийшли на вулиці, щоби захистити свої права. Проти закону, який дозволяв екстрадувати мешканців до материкового Китаю, туди, де справедливість давно замінена страхом. Відповідь Пекіна була не просто жорстокою, вона була стратегічною. Протестувальників розганяли, били, арештовували. Поліція застосовувала гумові кулі, водомети, сльозогінний газ. Але найстрашніше сталося потім – ухвалення закону про національну безпеку. Згідно з ним, будь-яка критика уряду, навіть онлайн, може вважатися загрозою для держави. Тепер у Гонконзі можна потрапити до в'язниці просто за твіт. А ще вчора це було місто з вільною пресою і незалежною судовою системою. Цей закон повністю зруйнував концепцію «одна країна, дві системи», обіцянку, яку Китай дав у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році після повернення Гонконгу від Великобританії. Обіцянку зберегти автономію, свободу, демократичні інститути. Сьогодні ця формула лише мертва фраза в офіційних промовах, а журналісти, правозахисники та опозиційні політики один за одним опиняються або за ґратами, або у вигнанні. Але Пекін не зупиняється на Гонконзі. Наступна мішень – Тайвань. Острів, який живе окремим демократичним життям, з вільними виборами, незалежними медіа, сильною громадською активністю. Китай вважає Тайвань бунтівною провінцією, яку треба повернути мирно або силою. І поки світ відволікається на інші конфлікти, Пекін поступово готує ґрунт для вторгнення. Риторика зростає, заяви про незворотність об'єднання, демонстративні військові навчання поблизу острова, кібератаки, інформаційні кампанії. Усе це репетиція анексії, яка може початися будь-якої миті. І якщо це станеться, наслідки будуть глобальними. Це удар по міжнародному праву, демократії, свободі слова як такій. Сьогодні Гонконг – це попередження, Тайвань – наступна лінія фронту. І якщо світ не скаже «ні» диктатурі зараз, завтра її тінь впаде ще на одну вільну країну. Тиша – найнебезпечніша зброя, яку ми даємо тиранії в руки. А що ж до проблем екології? Коли мова заходить про Китай, світ зазвичай бачить блискучі мегаполіси, інновації, швидкісні потяги. Але за цим фасадом ховається масштабна екологічна катастрофа, про яку майже не говорять відкрито. Китай – один із найбільших забруднювачів планети. Його річки переповнені на отруйні потоки, повітря схоже на газову камеру, а цілі регіони – на зони екологічного лиха. Забруднення повітря тут настільки інтенсивне, що в окремі дні у Пекіні або Шанхаї видимість не перевищує кількох десятків метрів. Люди носять респіратори як частину повсякденного одягу, але влада замість вирішення проблеми знищує дані про забруднення, змушує мовчати журналістів і карає тих, хто публікує фото з реальним станом довкілля. У регіоні Хабей, одному з центрів сталеливарної промисловості, ґрунт настільки отруєний важкими металами, що врожай там часто непридатний для вживання, але місцевих фермерів ніхто не інформує. Держава не визнає шкоди, воду з колодязів можна підпалити, але це не стане новиною в офіційних ЗМІ.
Інша ланка – приховування техногенних аварій. У дві тисячі п'ятнадцятому році в місті Тяньцзінь стався вибух на складі хімікатів. Загинуло понад сто сімдесят людей, багато були поранені, знищено кілька кварталів. Причина – небезпечні речовини зберігалися з порушенням усіх норм безпеки, але відповідальність розмита, звіти неповні, родичі загиблих залякані. Цей випадок далеко не поодинокий. У Китаї подібні катастрофи трапляються регулярно, але світ про них дізнається надто пізно або ніколи. І, звісно ж, коронавірус – один із найгучніших і найстрашніших прикладів замовчування. Перші випадки ковід дев'ятнадцять були виявлені у Вухані ще в листопаді дві тисячі дев'ятнадцятого року. Але влада змусила лікарів мовчати. Коли лікар Лі Веньлян, який першим попередив колег у соціальних мережах, спробував бити на сполох, його змусили підписати листа з визнанням поширення чуток. Пізніше він помер від тієї ж хвороби, яку намагався зупинити. Поки світ отримував звіти про локальний спалах пневмонії, вірус уже поширювався на інші континенти. Коли довкілля вмирає, а народ дихає отрутою, найважливіше для влади не врятувати ситуацію, а не допустити скандалу. І саме це найбільша загроза не лише для Китаю, а й для всього світу. Китай навчився не лише тримати в страху власних громадян, а й впливати на весь світ через пропаганду, тиск і цензуру. Ви можете жити в іншій країні, говорити іншою мовою, користуватись вільним інтернетом, але певні теми про Китай ви все одно не почуєте у своїх ЗМІ. Бо за лаштунками йде невидима війна за контроль над інформацією. Китайська пропаганда вже давно проривається в західні інформаційні простори. Китай скуповує акції у великих медіахолдингів, фінансує м'які публікації, просуває державні меседжі через агентства типу сі джей ті ен, що працюють як легальні канали, але виконують функції цензора. Навіть у Голлівуді фільми редактуються відповідно до інтересів Пекіна. Сцени, які можуть образити Китай, вирізаються, іноді ще на етапі сценарію. Окремий фронт – дипломатичне залякування. Коли уряди інших країн критикують Пекін за права людини або підтримують Тайвань, відповідь миттєва: економічні санкції, припинення торгівлі, бойкот продуктів, кібернапади. Так було з Литвою, яка відкрила дипломатичне представництво Тайваню. Китай одразу заморозив торгівлю. Так було з Австралією, коли вона закликала розслідувати походження ковід дев'ятнадцять, проти неї ввели тарифні мита на вино, яловичину, вугілля. Та навіть китайці за кордоном не почуваються вільними. Система стеження за діаспорою – реальність. Студенти, бізнесмени, мігранти – всі вони можуть бути об'єктами спостереження. Амбасади і консульства діють не лише як дипломатичні установи, а й як інструмент нагляду. Навіть у Канаді чи США китайські громадяни побоюються критикувати свій уряд, бо це може обернутися наслідками для їхніх родичів удома. Пекін грає в довгу гру. Він формує образ мирної стабільної супердержави, в якій немає проблем, лише успіхи. Але за цією вітриною страх, переслідування, замовчування і геноцид. І що більше ми ігноруємо ці факти, то сильніше ця модель влади намагається проникнути і до нас. Саме тому так важливо не мовчати. Інформація – це сила. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте свої коментарі.